Улаштування каркасно-обшивних конструкцій, гіпсокартонних перегородок з використанням комплектних систем КНАУФ. Такою була тема регіонального семінару-практикуму, який 19 червня провели на базі Подільського професійного коледжу. Знайомитись з новими технологіями будівництва та переймати досвід приїхали представники навчальних закладів будівельного профілю та бізнесу Хмельницької, Вінницької та Чернівецької областей. Учасників зібрання привітали директорка департаменту професійної освіти Міністерства освіти і науки України Ірина Шумік, директор департаменту освіти і науки Хмельницької обласної військової адміністрації Олександр Пунда та директорка департаменту економіки Кам'янець-Подільської міської ради Майя Гурська.
Я хочу виразити подяку сьогодні керівнику цього закладу Вадиму Анатолійовичу і всій його команді, тому що протягом декількох років, незважаючи на такий важкий військовий стан, незважаючи на таку кризу в країні, заклад розвивається, заклад приймає участь у всіх проектах, грантах.
Для Подільського професійного коледжу це не перший освітній проект, який популяризує робітничі професії. Тут давно переконані, що інтеграція бізнес-структур в освітній процес є вимогою часу. Не забувають і про соціальну складову, тому до участі у семінарі-практикумі запросили ветеранів війни.
Наш обов'язок допомогти їм якось знайти себе в цьому мирному житті, да, і реалізувати. Може, побудучи на нашому майстер-класі, вони побачать якісь нові для себе технології, знаєте, і потім вирішать, що вони можуть працювати. А для цього ми їм також допоможемо. Ми знайдемо центри поблизу, де їх навчать, тобто або підготують, або вже хто має якийсь досвід в цих технологіях, він підвищить свої знання.
Мирне життя Валентини Бабюк було пов'язане зі спортом. Ветеранка війни вдячна за можливість опанувати сучасні технології, адже це шлях до здійснення її давньої мрії – завершити ремонт у власному будинку.
І зараз дуже багато тих майстрів, які вони служать. І, наприклад, мені теж треба, ну, хату я коробку ставила, а далі ніяк. І я розумію, що або треба самі навчитися, або якщо мої побратими теж навчаться, то ми разом щось зможемо зробити.
У мирному житті ваша професія була пов'язана з будівництвом?
Ні, я по спеціальності тренер зі спортивного орієнтування. І я повернулася, і за станом здоров'я я ще працюю, але важче. Так, одна тренування, потім я мушу відходити. Але я все одно намагаюся входити в мирне життя. І треба навчитися всьому, тому що, наприклад, у мене є мрія добудувати свою хату. І я думаю, що в мене все вийде. <laughs> Я буду старатися.
Комусь такий тренінг допоможе у побуті, а для когось відкриє перспективу для заробітку, каже учасник бойових дій, ветеран війни Артем Гицина.
Я інженер-будівельник за освітою. Я працював керівником відділу довгий час, до війни працював в будівництві. То мені цікаво, щоб щось може нове почути для себе, для саморозвитку. Може, хтось захоче освіту собі, може, хтось дійсно захоче працювати в цій сфері. І дійсно зараз буде дуже багато дефіцит кадрів. Це дуже цікаво, це корисно, як мінімум корисно.
Протягом цілого дня кваліфіковані тренери проводили майстер-класи з монтажу перегородок, виготовлення елементів криволінійної гіпсокартонної поверхні, ламаних форм та гіпсових декоративних виробів інтер'єрного призначення. У підсумку учасники семінару практикуму отримали і нові знання, і сертифікати. Першими до нагородження запросили ветеранів. Зал вітав їх стоячи. На жаль, щодо кадрового потенціалу війна відкинула будівельну галузь на 2 десятиліття назад, каже директор з маркетингу та збуту групи підприємств «КНАУФ» Олександр Старченко. Попереду і нові виклики, і багато роботи.
Дуже багато залежить від змісту цього навчання, змісту перепідготовки, навчання. Це дуже велика робота. З початку війни ми не залишали наше співробітництво з навчальними закладами.
Ніхто, крім нас, цю державу не захистить, не відбудують і не зробить наше майбутнє найкраще. Тому я вважаю, що в нас, як виробників, є чітке розуміння, хто є фундамент нашої держави. От, і призиваю вас відноситись до себе з повагою і сподіваюся, що цей час, який ви тут, скажімо, залишили, да, він був з пользою.
Щодо проведеного семінару практикуму, то користь отримали усі – і освітяни, і роботодавці, і бізнес. Адже навчальні заклади формують гарну базу, а бізнес отримує висококваліфікованого робітника.
Виграли в цій ситуації всі. Компанія з міжнародним досвідом КНАУФ сьогодні проводить майстер-класи на території Кам'янця-Подільського. В Подільському професійному коледжі зібрали три області – Хмельниччина, Вінниччина і Чернівці – для того, щоб обмінятися досвідом, подивитися потреби роботодавців і показати, що можуть сьогодні зробити в освіті, а що можуть зробити в бізнесі. Так що це мега крутий захід сьогодні.
Попереду вступна кампанія і нові проекти, які Подільський професійний коледж успішно втілює в життя.